Тому що це дійсно найрідніші люди для кожного з нас з вами. Буквально тиждень тому був День матері, тому давайте ці оплески для наших найрідніших. Якщо ми ржали, нічого личного, бо я один раз так сказав в якомусь місті, так мені запретили туди приїжджати. Всюди корупція, ну і в сраку, ваші оплески. Ми якось були в місті Новий Буг, це Одеська область була. І я щось приїхав там туди-сюди, вийшов на такий задній служебний вихід, це з ДК. Боже, а там свалка, мусор, ну страшно. І я просто, ну чисто для своїх підписників в телеграм-каналі взяв, записав, кажу: «Боже, ну як це можна? Діти ходять з ДК, знаєте, ну займають, а там шприци оці з іголок. Ну, коротше, ужас якийсь». Що ви думаєте, на наступний ранок така там в цьому Фейсбуці, коротше, я не знаю, що произошло, побілили всі бордюри, вивезли мусор, посадили чорнобривці під будинком.
Щасливу дитину.
А ліхтарики де? Я намалюю на папері нашу тишу. Я, чесно, з таким задоволенням завжди до вас теж їду, тому що я вже якось тут все знаю, якось я тут, ми заїжджаємо, ага, там сама суші збоку, туди пішов, сюди пішов. Я якось так уже прошарений тут. Так що, якщо у вас квартирка десь продається, то я, в принципі, з удовольствием, якщо ваш любимый мер мені її подарує. <laughs> Дякую дуже сильно. Ну, тут я вже як Могилевська поступив. Ой, Господи. Який вопрос? Хочете прем'єру пісні «Я одружуся, мама» у вашому місті? Якщо хочете. Якщо не хочете, пойдемо далі. Попробуйте, хто хоче. Я одружуся, мама, ручки! Мама, не питай, коли я одружуся, мама, ну чекай, ну дай мені пожить, я ще молодий. Батьки, мати і душа, біла сукня і підбори, нереальна ця краса, вся родина тут з тобою. Раз, два, три. На очах твоїх сльоза, наречена, батьки, мати і душа, біла сукня і підбори, нереальна ця краса. Пісня «Наречена приїхала в Фастів». Ну, дівчатки, зараз ми з вами будемо шукати. Ой, а де ви її положили? Короче, будемо з вами зараз жениться. Ой, сейчас. Найактивніша поймає. Ручки сяють, я поки понаблюдаю.